Восени минулого року ми отримали повідомлення від поліції Херсонщини про розшук 16-річного хлопця, який, за даними слідства, зник на тимчасово окупованій території лівобережжя області ще на початку повномасштабної війни. За весь цей час ми підготували чимало програм про розшук підлітка. Підключили осін спеціалістів, це фахівці, які шукають інформацію з відкритих джерел. І врешті, з їхньою допомогою нам вдалося знайти невеличку зачіпку – актуальну сторінку зниклого хлопця у соціальних мережах. Все це відбувалося наприкінці минулого року, і, звісно ж, ми одразу написали підлітку повідомлення. Але майже місяць він не відповідав. І от уявіть, яким було наше здивування і якою була наша радість, коли раптово наприкінці січня ми отримали зворотній зв'язок від зниклого хлопця.
Здравствуйте. Да, со мной все хорошо.
Хлопець розповів, що і досі перебуває на тимчасово окупованій території, тож з міркувань безпеки ми не називаємо його ім'я та прізвище. Водночас він погодився поговорити із нами по відеозв'язку. Давайте подивимося фрагмент нашої розмови. Дуже радий, що з тобою все гаразд, що ми з тобою зв'язалися.
Сьогодні 26 січня, 24 рік, і зі мною все гаразд. Все добре, начебто. Я на дистанційному навчанні в другому курсі.
Оскільки хлопець і досі перебуває на тимчасово окупованій території, більше жодних деталей. Головне, що він живий, здоровий і, як сам нас запевняє, перебуває у безпеці та з ним все гаразд. Від початку повномасштабного вторгнення, зокрема на Херсонщині, зникло чимало дітей. І ми підготували далеко не одну програму про їх розшук. Звісно, ми не завжди отримуємо зворотній зв'язок від людей, які, ймовірно, бачили зниклу дитину. Але ця історія вкотре доводить, що ніколи не потрібно втрачати надію. Саме з вашою допомогою розшукати зниклих можливо. Я розумію, що на тимчасово окупованих територіях не транслюють українські телеканали, і місцеві жителі бачать службу розшуку дітей хіба що в соціальних мережах. Тому дуже важливі ваші репости наших відео і буквально кілька хвилин вашої уваги. Це 11-річний Артем Абрамович, 12-річний Максим Кравчук та 6-річний Олександр Куліш. Усі ці хлопці також зникли на тимчасово окупованих територіях Херсонської області. І де вони перебувають зараз, ніхто не знає. Тож звертаюсь насамперед до жителів Херсонщини.
Артем Абрамович виглядає на свої 11 років. Він худорлявий і має русяве волосся. Востаннє його бачили рік тому у Бериславському районі області в селі Дудчани. Максим Кравчук зник у вересні 2022-го. Зараз йому вже майже 13 років. Хлопець середньої статури і має світло-русяве волосся. А це Олександр Куліш. Наприкінці минулого року йому виповнилося 6 років. Хлопчик худорлявий, також має русяве волосся та темні очі. Зник він у селі Степне, це Бериславський район Херсонщини. Якщо раптом хтось володіє інформацією про можливе місце перебування Артема, Максима або Олександра, чи, можливо, просто десь бачив цих хлопців, одразу повідомте нам. Навіть невеличка звістка може стати дуже важливою. На службу розшуку дітей «Магнолія» можна телефонувати у будь-який час доби за коротким номером 116 30. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом ви перебуваєте на тимчасово окупованій території і не маєте можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Або ж шукайте нас у Фейсбуці. Я розповім вам лише кілька історій зниклих дітей через повномасштабне вторгнення Росії. Загалом від початку війни ми отримали тисячі звернень про допомогу у розшуку. Звісно, що переважну більшість дітей знайшли і зараз із ними все гаразд. Та, на жаль, доля багатьох і досі лишається невідомою. І допомогти їх відшукати може кожен. Повірте, усього хвилина вашого часу може стати вирішальною. Зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія» у розділ «Зниклі діти України». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.